Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогону, до сліз, без коньяку й шампана, і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя. Ліна Костенко. Недумано, негадано. Читала Хеля.